Сонечко, ти права. Ти прийшла сюди, щоб бути нещасною. Ти коли нещасна, ти яка?
Виживаюча.
Коли ти виживаюча, ти яка?
Я сильна, як
Да, всемогутня прям. Коли всемогутня, ти яка?
все бачуча, все відчуваюча.
Да, прям божественна. Обирай, у тебе другорядна вигода бути нещасною, щоб бути постійно в цьому станові. Я можу все, я сильна, я велика. Мене ніхто не подолає. Або другий варіант – бути щасливою і бути дівчинкою. Тою маленькою дівчинкою, якою ти собі там десь заборонила бути.
Дівчинкою бути страшно.
То довірся мені зараз. Здається, ти тобі чотири з половиною рочки. Що там в тебе відбулось? Давай прям сидиш там в соплях, в сльозах, як зараз. Що в тебе відбулось там в житті? Згадай, будь ласка, іде диван такий коричневий, стіл, біла простинь, на столі, скоріш за все, якесь свято. І там щось відбувається в сусідній кімнаті, там ну, прям декілька людей, дуже велика сварка. І ти щось намагаєшся там сказати, тебе відштовхують, да, на тебе накидується, і ти прямо тут під той стіл немов летиш і ховаєшся під столом. Що там відбулося, сонце? Давай, щитав з тебе цю картинку. Згадуй, що там відбулося.
Відкинули мене, не захотіли слухати. Тобто я себе взагалі постійно відчувала якусь лишню.
Ти сам там з собою щось зробила, щоб на тебе звернули увагу. Щоб врятувати батьків, щоб ніхто нікуди не пішов, щоб врятувати своїх батьків, щоб батьки помирилися.
Ну, я вибігла на вулицю і почала кричати: допоможіть, і хотіла встановити ножа, щоб вони побачили, що мені погано, дуже, щоб це як причина стала, щоб вони не сварилися.
Угу. Допомогло?
Як типу в жертву себе принести.
Допомогло? Там біля тебе з'являюсь я і кажу: сонечко, ця стратегія, ти ж бачиш, не працює.
Ні, я нещасна стала.
Я розумію, що ти все робиш для того, щоб врятувати своїх батьків, щоб привернути на себе увагу, навіть готова життя своє віддати, аби батьки б не розлучилися, не посварилися. Але ця стратегія не працює. Ти хочеш бути щасливою?
Так, хочу. Хочу, дуже хочу.
Да, давай. Беру тебе за ручки, завожу от до батьків своїх і говорю тобі, дивись на них. Дозволь, дозволь їм бути такими, дозволь їм проходити свій досвід. Відміни своє рішення спасати їх. Для чого тобі такі батьки? Щоб що? Навчитися чому? Для чого? Щоб стати ким?
Щоб я була сильнішою, щоб я просто знала, що так дуже може бути. Щоб не бути такою.
Так, у, такою якою? На маму дивись. Яка там мама?
Мама дуже сварлива, вона дуже багато ревнощів до тата, вона постійно провокувала.
Так. Так. Дуже холодна, допомагаю тобі, дуже холодна, як жінка, да?
Чому ж там тато весь такий агресивний?
Да.
Та тому що мама закрита, як жінка. Так для чого це тобі урок? Щоб не закриватися як жінка? Да? В майбутньому? Щоб бути жіночною?
Да, щоб відкрити себе, жіночність свою, да, щоб не бути це, не тягнути все на собі.
Да? Да.
Да.
Да. Дивись на маму зараз, відчуй до неї любов, вдячність за цей досвід, який ти усвідомила. Добре? На тата дивись. Чому тато тебе вчить?
Тато вчить того, що чоловік стає, ну він від жінки залежний, від її емоційного стану, якщо він би такий не був.
Ні. Ні. Те, що я бачу, у тата дуже багато любові. Він дуже теплий. І він тебе вчить приймати цю любов. Він мамі хоче проявляти цю любов, мама не здатна, не приймає. І він, то, скоріш за все, і пив, да, в тебе, в алкоголь втікав. Втікав просто в алкоголь, тому що любові багато не приймає жінка, але це їх досвід. Подякуй татові за те, що да, вчив тебе приймати любов від чоловіків, сонце. Приймеш рішення нове, бути жіночною і дозволяти собі приймати любов від чоловіків. Давай ж дихати почала, давай, давай.
Так.
Що з тобою зараз відбувається?
Ну, якась така легкість, усвідомлюю просто цю функцію, як це класно бути такою жіночною, легкою такою, знаєте, не мати цього страху, що від кожного чоловіка може бути якась небезпека, що я там, мене покинуть, чи там щось мені погане завдіють. Любов така для всіх, на всіх, безумовно.
Да. Да. І от зараз знову відчувай. В тебе два варіанти. Перший варіант – бути в жертві, намагатися, да, через страждання привернути до себе увагу, тобто привернути до себе любов. І другий варіант, да, бути жіночною і дозволяти, щоб тебе любили, не бути жертвою. Нова стратегія, да, просто жіночна і приймаюча любов. І от відчуй, де тебе люблять більше. Там, де ти через маніпуляцію жертви свої заслуговуєш любов, чи де ти просто там жіночна і просто дозволяєш себе любити. Де більше любові отримуєш?
Там, де я спокійна і емоційно наповнена, така легка.
Да?
Така, як я сама є. Тобто я не граю ніяку роль, мені не потрібна ця жертва.
Ти не в жертві?
Ні, я не жертва.
Да. Дозволиш своєму чоловіку просто тебе любити, а ти просто приймати цю любов.
Да, дозволяю.
Дозволиш собі не жити життям мами?
Ні, звичайно, я, я хочу жити своїм життям.
Да. Дозволиш собі жити своє життя?
Дозволю, звичайно, дозволю.
Напроти тебе твій чоловік стоїть, там, де ти жіночна, і ти дозволяєш від нього приймати любов. Який він, коли ти така?
Ну, він більш мужній, більш такий відвертий, можливо, да.
А ти яка, коли ти з ним жіночна, і дозволяєш собі приймати від нього любов і бути йому таким мужнім, сильним?
Мені хочеться з ним фліртувати, хочеться займатися коханням, хочеться бути з ним поруч, я не знаю, якось для нього готувати, щось робити.
Так. Так, приймеш себе, приймеш себе таку.
Да.
Да? Не будеш більше витісняти себе таку жіночну, грайливу, фліртуючу, сексуальну, віддаючу. Да? <laughs> Ну, енергія пішла від тебе. Як почуваєш себе?
Да, буду. Я класно себе піч- почуваю. Я, ну, якби я відчуваю, приймаю це своє, да, просто мені дійсно було дуже важко це якби проявляти. Мені завжди є якісь такі, наче перепони до цього були. Я буду намагатися зараз в майбутньому більше це якби піддавати воно зовні.
Да, тепер пояснюю, що з тобою трапилось з точки зору психології. Де перша причина була, де ти закрилася як жінка і випрацювала стратегії свої, жертовні. Коли ти було чотири з половиною рочки, ти побачила дуже велику сварку батьків, вплоть до того, що вони все розходились, хтось навіть там з дому уходив. Єдиний шанс у тебе було врятувати своїх батьків – це зробити щось, щоб переключити увагу на себе. Ти прийняла рішення там, сидячи під столом, да, коли тебе відштовхнули, схопити нож і погрожувати, що ти себе вб'єш. І ти побачила, да, як батьки звернули на тебе увагу. І твоя психіка записала цю стратегію бути жертвою, щоб отримувати увагу і любов, щоб тебе чули. Зараз ми заднім числом перезаписали цю стратегію, прийняли нову стратегію, що виявляється, коли ти жіночна і коли ти дозволяєш собі приймати любов, ти любові отримуєш набагато більше від свого чоловіка. Да? З вдячністю, любов'ю до батьків до своїх, що вони вчили тебе, мама вчила своєю холодністю, да? Дозволяти собі приймати любов від чоловіка, бути жіночною, а тато вчив тебе, да, приймати цю любов. Подякувала батькам своїм, відчула себе справжню і прийняла витіснену свою особистість тої жіночної маленької дівчинки, такої лагідної, ніжної, яка просто хоче бути дівчинкою щасливою, не жертвою. Да? І відразу пішла трансформація, сидиш, он світишся вся.